Все, будемо приступати до помальовки. Крейдяну фарбу ретельно розмішуємо, вона дуже густа, дуже добре мішається. Перевага крейдяної фарби в тому, що ми можемо її наносити на лаковані поверхні, на металеві поверхні, на гіпсові поверхні. Яка основа для неї, в принципі, значення не має, вона прекрасно в'яжеться зі всіма типами покриттів. І нітро, і масляні, і що завгодно. І зверху шебік можна теж покривати і водними лаками, і маслами втирати, і лакувати поліуретановими лаками на розчиннику, і чим завгодно. Тобто це дуже просте декоративне покриття, яке має цікавий декоративний ефект, тому що воно після висихання залишає такий крейдований, цікавий декоративний вигляд. Покривати ми будемо кистю, хоча можна наносити пультом, якщо ми розбавимо, або можна використовувати для нанесення навіть е, валик. Наносимо між шарами, шліфовки не потрібно, висихання дуже швиденьке, крейдяну фарбу достатньо е, сушити одну-дві годинки і можна наносити наступний шар. Шліфовка між шарами не потрібна зовсім. Е, можна шліфувати, якщо ми хочемо більш гладкого, там, витонченого декоративного ефекту. Пройшло чотири годинки, наша, наша перша частина золотіння е, висохла, нам не хватило кілька листочків ще по талії, ми почекаємо, поки нам їх передадуть з нашого київського філіалу. І далі оцінюємо, як висохла крейдяна фарба, яка прикольна текстура, який цікавий декоративний ефект. І по нашому дизайнерському задуму далі ми будемо кришечку покривати е- колір бетону. Вона, можливо, сюди і не дуже буде пасувати, а можливо, буде дуже. Ми помалюємо і подивимося. Як бачите, крейдяна фарба Підсохла, вона матується, тому вона не є самостійна. Хоча ми можемо так її вже і залишати, тобто вона відставати не буде, просто це таке декоративне крейдяне покриття, так як і стіни, як і все решта. Вона ще потім трошки підсохне, ще трошки добере своєї міцності. Але далі ми будемо ще це фінішувати. Але приступаємо до того, що робимо ефект бетону. Кришка вже покрита емаллю, і ми мусимо провести проміжне шліфування для забезпечення кращої адгезії. Так. Ефект бетону, крейдяна фарба, тріщини, розтріскування. Тобто ми можемо навіть поганою кісточкою структурувати поверхню, додати їй більше такого ефекту рваного бетонного, тобто ми наклали десь шар, десь зробили нерівність. Це можна е, регулювати. Матеріал має, зру-, має велику зручність при вкладенні. Так само можна декорувати порошками поверхню. Е, можна добитися ефектів мікроцементу на, на поверхні, мікроцементних розчинів. Можна добитися е, розтріскування зі старого вигляду. Ми зараз візьмемо е, порошковий барвник і трошечки розсипемо його по поверхні. Ми беремо просто тоді рукавички і солимо. Далі з ціллю декорування це можна знову розмазати. Подивимося, чи буде гарно, чи ні, як ні, то засолимо. Можна поєднувати кілька відтінків, можна додати там тепер мазки чорним, але ми хочемо такий ефект бетону досягти. Е, приїхала нам ще партія золотої поталі з київського офісу. Будемо вже доробляти і робити максимально ідеально наш столик. Листочки шістнадцять на шістнадцять. Бажано починати з одного кутка, щоб максимально гарно перекрити всі пошкодження, але вже як вдається, так вдається. Використовуємо листочок для того, щоб переносити більш рівномірно.
Перечіпляємо і тільки рухами справа наліво, щоб перемістити якомога більше залишків е- поталі. Випускаємо повітря і вдавлюємо е- листок до легкими рухами, акуратно видавлюємо повітря, даємо нормально е- захопитися поталі. М'яка кісточка розподіляє навантаження і дозволяє досягти такого рівномірного красивого блиску. М'яка кісточка, легкі вимітальні рухи, очищаємо поверхню і от такий можна отримати блиск на, на поверхні. Спішити не потрібно, три години часу клей має активність і добре тримається. Є, да? Вогень. Значить, маленький висновок. Так, ми перезолотили, ми зробили кілька помилок. Практика, вона все-таки дуже важлива. Рівна підготовлена поверхня, рукавички. Взагалі для приклеювання листової поталі краще брати рукавички не синтетичні, а шерстяні. Вони набагато з тканини, вони набагато краще підходять, тому що поталь менше буде до таких намагнічуватись, прилипати поверхонь. Або взагалі просто в руках працювати. Важливо рівномірно нанести клей. Як я говорив на початку, але я зробив ту помилку. Я мало наніс клею на пористі дерев'яні поверхні, які не погрунтовані. Тут, тут, тут зверху у нас була фанера. Але поталь дуже легко переробляється. Тобто ми дали підсохнути, нанесли знов клей, почекали півгодини на активацію і зверху його гарненько фініш, переклеїли. Маємо зараз такий результат. Далі ми хочемо зробити з одного боку перехід рваний, тобто крейдяна фарба буде протиратися, а з другого боку можемо зробити прямий. Тобто в такому ефекті це проглянемо. Взагалі можна клеїти поталь зверху. Там, де ви нанесли клей, там поталь зачепиться. Там, де клею нема, якщо ми це робимо повільно, акуратно, кісточкою, там поталь не зачепиться. Ми можемо собі формувати поверхню з допомогою клею. Але ми будемо робити інакше. У нас був план з самого початку нанести зверху фінішний лак.
Потім на нього вже зробити напливи крейдяною фарбою і вже потім попротирати до лаку, не пошкодивши поталь. Взагалі для поталі є дуже багато покриттів. Ми маємо в наявності спиртові лаки, маємо, звісно, класичний цапоновий лак, маємо шелак, маємо водні лаки для поталі і дуже-дуже багато всього. Ми обрали класику, цапоновий лак. У нас він в новій тарі, тобто раніше тара була отака, тепер вже така. З цієї тари легше працювати. Цапоновий лак у нас буває однокомпонентний, буває двох. Так як тут не планується якесь шалене навантаження, то ми будемо використовувати однокомпонентний. Сушка в нього чотири години. Шуруємо ми його на поверхню кісточкою в сто грам з перешліфовкою два шари. Обрали ми глянцевий лак. І важливо не забути, що клей потрібно класти рівним шаром, тому що поталь потім дуже гарно відбивається і перебиває всі переходи, плями, напливи, які ми зробили по клею. Фіксувати поталь потрібно з трьох причин. По-перше, вона не є сама по собі міцним і надійним покриттям. По-друге, листова поталь містить е, кольорові метали, які в часі експлуатації в реакції з вологою і киснем окиснюються. Тобто потемніють, посиніють, позеленіють. Тому поталь обов'язково фінішуємо. Е, все. Значить, цапончик ми звізданули. Далі ми залишаємо підсохнути лак на дві-три годинки. І наносимо потім ще один шар. Перша половина роботи пророблена. Ми нанесли декоративний шар, ми позолотили, ми захистили наше золото. Зараз ми будемо трошечки готувати поверхню візуально. Тобто ми беремо абразив і прошкурюємо, зашкурюємо, готуємо поверхню до покриття. Ми плануємо покривати восковим маслом, тобто не масло воском, а восковим маслом. сімдесят тридцять, тут дуже великий вміст воску, воно прикольно лягає, дає цікавий жирний такий насичений восковий ефект на крейдяній фарбі. І ну, зараз ми це подивимося. Але перед тим маємо добре відполірувати, відшліфувати поверхню. Тому беремо абразив. Як абразив ми можемо використовувати металеву вату. два нулі прекрасно працює, вона по абразивності буде цікаво працювати, з нею можна буде зняти з золота крейду і взагалі полірнути золото. І беремо абразивчики сто вісімдесят двісті сорок для шебіка саме ідеальне рішення. Вперед!
Для пилососа, звісно, треба. Пилосос треба. Добре, тепер ми беремо мокру шматку. Значить, ми попідмальовували, де протерлось е, наше покриття. Як бачите, є е, матовий ефект, є свіжа фарба не матова. В принципі, це можна так лишити, можна перетерти знов. Е, в залежності від того, які хочемо декоративні ефекти, шебік взагалі можна повністю попротирати, це буде дуже круто, ми колись знімемо таке відео теж. Але зараз у нас по плану кришечка в стилі бетон. Можливо, у нас не пасує, але я давно хотів такий ефект зробити бетонної поверхні, дуже прикольно. Зверху ми запечатаємо його інвізиблом, і буде дуже круто. А чорний колір ми покриємо сімдесят тридцять восковим маслом. сімдесят тридцять дуже прикольний. Він в'язкий,
Угу.
його прекрасно можна розмішати. Працювати ним дуже зручно. Це не є віск класичний, який дуже густий і яким е, можна пошкодити щось натираючи. Це дуже м'яке покриття, дуже ніжне, пушисте, кремове. Часто називають крем. І його в'язкість ідеальне рішення, коли покриваємо м'які пористі поверхні, фанеру, мінеральну крейдяну поверхню і так далі.
Ось, типу, тут є матовість, а я чин-чин-чин, воно все змочує і це все проходить. Витрата воску дуже маленька, він дуже економний. Витрата десь становить в районі сорок квадратних метрів з літри. Тобто такою баночкою можна зробити десять столиків. Ну, така прикольна виходить поверхня.
Угу.
Шовковиста, матова, жирнюча. Не втомлююсь повторювати. Лак ми ретельно і довго мішаємо, тому що матуючий агент, він весь осідає. Максимально матовий, самогрунтуючий У Ф стійкий. Для кришки самої то. Заливаємо. Взагалі треба через ситечко, але ми любимо переробляти. Краще перешліфувати, чим збігати на колористику, а за ситечком.
Пройшло три дні, була наша така класична лакована тумба. Ми її пере... перекрили її дизайн, її перемоделювали. По суті, получився отакий ефект. Крейдяна фарба на фасаді чорна. Ми її вкрили восковою олією сімдесят тридцять і получився такий багатий, атласий, жирний, восковий, приємний дуже на дотик ефект. Золочена глянцева поверхня, звісно, вона у нас вийшла не ідеальна, бо у нас мало досвіду, але суть передали. І, відповідно, по дизайнерському задуму ми хотіли ефект кришки з бетону. Взагалі нам потрібен ефект бетону, бо часто нас клієнти питаються, а ми не маємо на чому показати. А тепер от є гарний взірець. Тобто це теж крейдяна фарба, кілька шарів недбало нанесених, пересипаних потім сірим е, порошковим барвником для того, щоб створити більше зістарений ефект бетону. І це все зверху покрилося інвізіблом для того, щоб зробити ефект полірування бетону і при тому захистити поверхню від там якихось там е, побутових чинників, там розливання води, там якихось гарячих напитків і так далі. І благополучно можемо нести нашу супертумбу на ресепшн, де ви зможете її наблюдати, спостерігати.